По Карпатах ходжу, туарега вожу, через тії гори місця не знаходжу. Через тії гори, через полонини, вештаюсь по світу, не маю спочину. Через тії гори, через ті долини, ходжу я стежками здавна аж донині. Пора вгомонитись, треба совість мати, вже восьмий десяток топчу я Карпати. Через ту дземброню, через ті увлоги мушу мандрувати, доки носять ноги. Чим весь день лежати і плювати в стелю, шморгнуся в Карпати, видруся на скелю. Може, та подагра гризти перестане, бо ніякий дідько мене не дістане. А як до вершечка дотягти не зможу, друзі скелелази точно допоможуть. Ой, тремтять коліна, і хребет не гнеться, і підняти чарку вже рука трясеться. Тра якого зілля в горах пошукати, стрельнуло ми в ребра, ледве вийшов з хати. Ребра, мої ребра, поза ними шпиці, чом мені старому вдома не сидиться? Обійду я зрання всі ярки й горбочки, може, вже полізли молоді грибочки.
Ой, болять коліна, і скрутило крижі, може, ми поможе, як стану на лижі. Свидовець Боржава, рідна верхатура, задушить хороби, спробую з кітуром. Йой болять суглоби, і печінка плаче, та ще й час від часу біс по ребрах скаче. Щось не помагають клізми і припарки, найби полічила молода мольфарка. Може, ми попустить, може, стане легко, як прийму на душу зо п'ятнадцять дека. Повернусь додому, сяду край віконця, щоби пригадати у горах схід сонця. Маю файну жінку, мудрі внуки й діти, чом мені у Львові з ними не сидіти? Гори мої гори, що маю діяти, продам телевізор та й втечу в Карпати. А таки втечу.